Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, з'явилася новинка. Новинка така, подсумок новий. Це подсумок для димової шашки чи для димової гранати. Ось так. Попросили хлопці пошити ось такий от подсумок. Ось такий ось подсумок. Дали розміри. Я в інтернеті знайшов по розмірам підсумка шашки, які сюди підходять, і розробив викройку. Ну, все як обично, так і пошив ось такий от подсумок. Кордура, мультик, все як обично, поліамідна стропа, люверс, фурнітура 2М, фастекс, резинка. Так, ну ось тепер буду розказувати і показувати. Задня стінка суцільна і переходить сразу в клапан. Менше заморочки, менше швів, менше стиків. Фастекс, ні липучки, не безшумна застібка. Хлопці захотіли, щоб був фастекс, ну тому поставив. Тут нема нічого такого страшного. Тим більше є фастекс ремонтного варіанту. Так, якщо фастекс вийде з ладу, то фастекс можна цей замінити. Його можна міняти. У ремонтних фастексах, отут внутрі ця перегородка, вона так наискосок перерізана і можна буде заправити сюди новий фастекс. Так, продубльовано Oxford 600D ПВХ мультик, а з цієї сторони піксель синій ПВХ. Резинка. Ну, резинка для чого? Можливо, щось ще сюди тільки меншого габариту да, можна вкинути. Тоді підтягти, щоб воно не бовталося, не кидало в різні сторони. Так, беремо газовий балончик. Дивіться, димова шашка по тих розмірах, які я знаходив в інтернеті, розмір її 6 см, діаметр. Діаметр цього балончика, ну, 6,5, 65 мм. Ось так. То пробуємо. Так, ось балончик. Ну да, нормально, не особо дуже важко сюди він вкидається. Як димова шашка сюди буде, то на 5 мм вона менше буде, теж легко сюди. Хоп, і витягувати так же само.
Так, ну балончик він вищий димової шашки. Димова шашка там, по-моєму, грубо говоря, 15 см висота. 15 см висота. 15 см, тут якраз сантиметр, шашка буде виглядати. Ось так. Потім їх хоч і надто щось сюди маленьке, то резинку підтягнув і користуватися можна. Ось так. Доволі такий цікавий підсумок. Такий цікавого варіанта. Так, ще ради цікавості вирішив попробувати розмістити сюди два магазини для АК, до АК. Ну, в принципі, поміщаються сюди нормально. Так. То виходить, виходить ще такий універсальний подсумок для магазинів. Але клапан тут не закриється, да, тому що магазини дуже високі і клапан тут. Ну, а так не знаю. Так, кому що так його відкинути на сторону чи продавити його. Ну, це просто так для наглядності. По цьому всьому. Хоч і надто, якщо шити такий подсумок іменно такого плана для магазинів АК, то клапан робити не із цими боковими стінками, так, а один суцільний і такий довгенький сюди. Щоб теж можна було потім на клапані його хоп, закрив, то на фастекс. І ось так. Ну, а так доволі цікаво. Така цікава ідея для димової гранати получилась. Ось так. Задня стінка окантована, а верхня половинка нашита на задню стінку. Ну, більш-менш так, бачите, акуратніше виглядає. Ось так. Задні кліпси, тут пластик. Так. О, пластику нічого тут немає. Він такий ось м'якенький. Доволі такий цікавий. Така сумочка, така коробочка получилась. Ну, ось так. Добре, друзі. Дякую за перегляд. До побачення.